Чотири десятка питань винесли на розгляд п'ятдесят сьомої сесії Івано-Франківської міської ради. Говорили про бюджет, землю, аукціони, впорядкування продажу алкоголю і секонд-хенд.
Серед найважливіших для громади міста – питання прийому на баланс житлово-експлуатаційних організацій відомчого житла і передачу у власність громадян житлових будинків. На порядку денному і земельні питання, зокрема продаж із аукціону. За рахунок цих торгів наповнюватиметься бюджет розвитку міста. Серед найрезонансніших – питання впорядкування продажу пива, слабоалкогольних та алкогольних напоїв у роздрібній торгівельній мережі міста. Йдеться, зокрема, про заборону продажу спиртного у нічний час. На засіданні міськвиконкому таку ініціативу міського голови одноголосно підтримали. Натомість на попередній сесії міської ради воно не одержало підтримки. І ось друга спроба. І знову думки розділилися.
Не тільки в нічний час, а взагалі треба ограничити алкогольні заборону відносно вживання алкоголю, тому що воно, бачите, до нічого до доброго не проходить.
Заборона однозначно потрібна, тим більше Львів доказав, що він більш цивілізоване місто, і вони це прийняли. І ця ганьба, коли Франківська міська рада вже один раз не прийняла це проект рішення, звичайно, вона повинна сьогодні знівелюватися хоча б з огляду на те, що вибори нас очікують, і кожен буде казати, який він християнин і який він моральний.
А те, що йде на користь бюджету, зокрема продаж алкогольних напоїв, тютюнових, це бюджетонаповнюючі статті. Ми знаємо, як сьогодні наповнюється бюджет. І сьогодні ми заборонимо, самі собі підрубаємо гілку, на якій сидимо.
Говорили на сесії і про заборону секонд-хенду.
Я вважаю, що в тих умовах, в яких сьогодні перебуває наша держава, і той рівень забезпеченості наших громадян, це питання не на часі. А що стосується того, що під виглядом секонд-хенда завозять абсолютно контрабандну продукцію, це питання митної служби і всіх інших служб.
Виносили на сесію і інші цікаві рішення.
Це впорядкування і заборона руху в центральній частині міста, площа Ринок. Ми говоримо про те, що вулицю Вітовську ми фактично розділимо двома бар'єрами і частину квадрат довкола ратуші ми хочемо чітко рішенням сесії зробити таким, щоб це був пішохідним, пішохідною частиною міста.